Народ, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. А, ну що ж, багато відео зняв, багато нового контенту завантажено. Хто ще не бачив, подивіться а, попереднє відео. Є ремонт роторної коси, невеличкий огляд на свій трактор, триста тридцять мотогодин напрацювання і ще багато цікавих відео про картоплекопалку є, про переробку ножів є, ну і так далі. А зараз вирішив трошки прибратися в себе в гаражі, тому що а, знімаю вже близько, ну не хочу казати скільки, соромновато. Я якось люблю, щоб все було, а, знаєте, все на своєму місці, все гарно, все прибрано. Але якось ось таке допустив самому, знаєте, стидно. Ось. А, ну, нічого, це все випораю, а, що лишнє повиношую. А, вирішив просто таке, таке, знаєте, відео невеличке поспілкуватись. Ну, як поспілкуватись, можна сказати, висказатись. Ось. Не знаю, думаю, а, а, слухачі знайдуться. Ось. Добре, давайте будемо приступати до прибирання. А, гараж, вроді би, знаєте, великий. А, п'ять на п'ять десь буде. Даже не п'ять на п'ять, а шість на п'ять, але якось все не поміщається. А, бочку, бетономішалку, що тут стояло, все виніс. А, залишився двигун. А, з автоваза ось такий вазовський, а, шестерочний. Винести звідси, тому що заважає. Ось такий циліндр гідравлічний. Ось стоїть. Щось буду думати. Ну, для початку ось це все приберу. Ось так виглядає гараж неприбраний. І це а, я багато що вже виніс. Де бачимо, Ось так виглядає. Так, для початку а, потрібно буде винести всі каністри десь кудись, не знаю, ще не придумав. А, ще ось там є каністри, там внутрі теж є каністри. Це все потрібно буде виношувати ось. Даже не знаю куди. Моя стереоапаратура така ось. Ключі, деталі старовинні. Ось такі є магнітоли, інструмент, дрібниці. Ось тут прям, ну прям жах. Це все потрібно випораїти. А ще й світло виключили. Так, немає світла. Світло включили. Ось вже два мішка сміття. Ось так потрохи-потрохи переобразується мій гараж. Ось тут у нас акумулятори, каністри, там мастило є, антифриз, гідравлічне, трансмісійне. Ось. Це все буду, буду розкладувати, сортувати і так далі. А, так, друзі, ось тільки випораю. Все поскладав, все визамітав. Ось так. А заодно принесли ось таку ексцентрикову машинку шліфувальну. А, полетіли ось такі три підшипнички. Цей прям розсипався. А так, то, в принципі, стан ідеал. Можна сказати, нове. Якір взагалі немає ніякої вироботки.
Тільки замінити підшипнички, і ця машинка ще попрацює багато. Далі ось тут навів порядок. Ну, тут почав, ось так дійшов. Завтра а, буду ось тут прибирати. Тут теж багато хлама. Уже вечір, можна сказати. Завтра буду доприбираю і заодно буду знімати, куплю підшипнички і їх заміню. Так, купив підшипники. Ось такі три новенькі. Один, два, три. Зараз буду збирати це все докупи. Після збірки буду прибирати далі свій гараж. Тут ще є що прибирати. А потім а, планую а, невеличкі доробки трактора зробити. Теж зніму. Думаю, буде корисно. Так, для початку ставлю всі підшипнички назад на свої місця. Склав машинку.
Працює супер. Так, друзі, локація зйомки міняється. <clears throat> Так, відремонтував я машинку шліфувальну. сто гривень підшипники, двісті підошва ця нижня і двісті робота. Зараз а, йду трохи покосити. Та йду трошки покосити. Працює трактор супер. Так, відкриваю капуру. Так, ходив, покосив. <clears throat> А, вигнав машину, зараз буду пораїти гараж. Ось собі так зроблю. Тут будуть викрутки. Ну, трошки собі ось таку стіночку зроблю. Тут теж уже ось зараз цей вугол. Тільки потрібно подумати, куди це все скласти. Тому що інструменту багато. Тут є і деталі, коробки пусті і всякий хлам, який потрібно прорідити. Навів порядок. Ось так. Все визамітав, прибрав. Зробив ще один такий робочий стіл.
А цей мішок і цю залізяку треба буде винести. Потім винесу. А це хотів зробити передній груз такий, коли щось важке буду тягнути вгору, щоб не піднімало передок на тракторі. Ось ніяк руки не дійдуть. А цей папір, це все піде ось таку буржуйку, спалиться. Ну, а так, в принципі, можна наганяти трактор і робити всякі доробки. Ось таке получилося відео. Ось такий фундук дали посадити. Кому сподобалось, ставимо вподобайку, пишіть ваші коментарі. Попереду буде багато цікавого контенту. Всім до зустрічі!